двадцять третя за Києвом. Давайте ставити інформаційну крапку доби. В ефірі п'ятого працює команда «Часу новин». Віктора Януковича допитали у справі розстрілів учасників Революції Гідності. Цей допит відбувся в режимі відеоконференції, коли суд був тут, в Києві, а Янукович був там, в Ростові. Допитували як свідка. Сам Янукович заявляв, що по мітингувальниках стріляли з будівель, які контролювала опозиція. А втім, звідки він має цю інформацію, спочатку не пояснив, а згодом згадав, що він це бачив по телевізору. Фразу «я не пам'ятаю» Янукович взагалі повторював доволі часто. Після засідання адвокати родин Небесної Сотні зауважили, що інформацію, яку вони отримали від втікача, небагато, але і це буде використано у справі. Сторона захисту беркутівців, які і ініціювали онлайн-допит, сказали, що, як на них, усі відповіді були вичерпні.
Мені доповідали, що вогонь вівся з будинків, які контролювалися опозицією.
Хто конкретно вам доповідав, що саме з вогонь вівся з пози... вогонь вівся з, з будинків, які контролювали опозицію?
Ця інформація надходила практично з засобів масової інформації.
Кому конкретно ви сказали а, припинити, припинити кровопролиття?
Я зараз цього не можу вам сказати.
Всі знали, що буде така відповідь. Був якийсь маленький шанс, що може якась щось пам'ятає, але все одно факт отримання відповіді не пам'ятаю, тобто ну, він, це є відповідь вже.
двадцятого лютого це не була якась спецоперація, що правоохоронними органами ніхто на той час не керував.
Що він не зміг конкретно пояснити жодну обставину, яка відноситься до тих подій, щодо, щодо чого йому ставили запитання.
Наступного у справі розстрілів євромайданівців мають допитати Станіслава Шуляка. Під час подій зими дві тисячі чотирнадцятого він керував внутрішніми військами ем ве ес. Допит відбудеться в п'ятницю, другого грудня, в режимі відеоконференції. Знову ж таки, Шуляк буде знаходитися в Ростові-на-Дону. Під час засідання генеральний прокурор Юрій Луценко оголосив Януковичу підозру у державній зраді. Текст Луценко зачитав під час перерви в засіданні Святошинського райсуду, ну а представники військової прокуратури передали підозру адвокату Януковича.
Відповідно до змісту повідомлення, Янукович Віктор Федорович підозрюється в тому, що першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, будучи громадянином України, перебуваючи в невстановленому місці на території Російської Федерації, діючи умисно в порушення вимог статей першої, другої, шістдесят п'ятої, шістдесят восьмої, сто тридцять другої, сто тридцять третьої, сто тридцять четвертої Конституції України, вчинив державну зраду. Я звинувачую Януковича як українець в тому, що він відкрив двері агресивній війни проти нашої держави, в тому, що він зруйнував суверенітет держави, який присягав на Конституції, в тому, що в результаті було вбито дві тисячі двісті шістдесят три військовослужбовці України, вісім тисяч триста дев'яносто чотири з них поранено.
Мільйон сімсот біженців, необлікована кількість вбитих і поранених цивільних. Це все на совісті того, хто сміє сьогодні брехати в очі українському народові.
Лефортовський суд Москви вирішив ще на два місяці тримати під вартою Романа Сущенка. Затримання продовжено. Адвокат Сущенка Марк Фейгін повідомив, що захист просив змінити запобіжний захід на домашній арешт. Феміда відмовила. Так само відмовили і пресі бути присутній на засіданні. Нагадаю, що Еф Ес Бе затримала Сущенка два місяці тому в Москві, куди той приїхав навідати брата. Журналіста звинуватили в шпигунстві. Роман Сущенко працює в агенції «Укрінформ» від дві тисячі другого року і є власним кореспондентом у Франції. Україна надасть свій варіант дорожньої карти врегулювання ситуації в зоні АТО. Це буде завтра на зустрічі міністрів закордонних справ в Мінську. Крім того, Павло Клімкін планує зосередити увагу на гуманітарних і безпекових питаннях, а також на необхідності звільнення українських заручників, доступ до них представників міжнародних організацій, зокрема Червоного Хреста. Втім, міністр закордонних справ зараз має сумнів, що вдасться досягти згоди на все це від представників Росії. До ситуації в зоні АТО з опівночі бойовики двадцять разів, це щонайменше, вели вогонь в бік українських позицій. Інформація ця є актуальною станом на вісімнадцяту годину. Найбільше обстрілів було зафіксовано на Маріупольському напрямку. Широкине, Старогнатівка, Мар'їнка, Талаківка. Там цілили з мінометів, гранатометів та озброєння Б М П. Ворожого снайпера було помічено неподалік Новотроїцького і Мар'їнки. Донецький напрямок. Тут гаряче було поруч Авдіївки і Луганського. Там бойовики застосували гранатомети, міномети та різноманітну стрілецьку зброю. Неспокійно було і на Луганському напрямку.
На Луганському напрямку російсько-окупаційний контингент з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, озброєння Б М П, гранатометів, зенітних установок та інших видів озброєння багаторазово обстрілював Кримське. Також під обстріли потрапила Новоолександрівка.
Сирійська озброєна опозиція повністю втратила контроль над північчю та північним сходом Алеппо. Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини повідомив, що війська, лояльні до Асада, взяли під контроль одразу три райони міста, і це тільки за останню добу. Ще один район контрольований формуваннями курдів. Їх озброєна Асада опозиція тепер звинувачує у співпраці з урядовими силами в цій операції довкола Алеппо. Під контролем озброєної опозиції Асаду лишається низка районів в східній частині міста. За даними ООН, на цих територіях мешкає майже двісті п'ятдесят тисяч людей.
Десятки студентів заарештовані в Індії за участь в антиурядовому протесті. Більшість затриманих – це молодіжне крило опозиційної партії «Індійський національний конгрес». Вони зібрались на акцію проти грошової реформи, що була запроваджена на початку місяця. Масові протести в понеділок відбулися в різних містах Індії. Як стверджує опозиція, від початку реформи всі громадяни країни позбавлені нормального життя. Їхня купівельна спроможність суттєво зменшилась, а вільний час вони проводять в чергах до пунктів обміну банкнот. восьмого листопада уряд оголосив про виведення з обігу купюр номіналом в п'ятсот та тисячу рупій, а на обмін дали лише тільки п'ятдесят днів. Своє рішення уряд аргументував необхідністю вивести гроші з тіньового обігу та запобігти корупції. Опозиція ж зараз вимагає цю реформу скасувати.
Зараз у кишенях пересічної людини в Індії немає ані копійки. І все після цього раптового рішення нашого прем'єра. Він діє так, наче він верховний Бог в нашій країні і може зруйнувати життя кожного громадянина.
Якщо вам потрібно більше інформації, завжди зможете звернутися до наших веб-ресурсів. Це сайт п'ять крапка ю а, наші акаунти в соцмережах і канал на YouTube. Не забувайте. Також не забувайте, що якщо вам нема з ким випити чаю ввечері цієї пізньої пори, ви завжди зможете знайти собі одразу двоє якісних співбесідників. Сьогодні гостем Романа Чайки є Вадим Денисенко, народний депутат від Б П П. Чай ваш, їхня дискусія. Приємної компанії. На все добре.
У пошуках неймовірного. Асус.